Друзі, всім привіт! Знову Трускавець, і сьогодні проїдемось на авто по місту, по вулиці Стебницькій, по вулиці Бандери. Проїдемося фактично по такій центральній вулиці, де є продуктовий ринок, де торговий центр «Вектор», зараз праворуч «Вектор». Це Стебницьке кільце. Бачимо, погода чудова, спеки немає. Покажу вам трошки місто з авто. Нагадую, друзі, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бачимо чисте гарне місто. Ми тільки що приїхали в торговий центр «Вектор», де багато різних магазинчиків, бутіків і сільпо там знаходиться. А тут зараз продуктовий ринок праворуч, є АТБ і також багато магазинів різних, Копієчка там і торгові центри. Тут ліворуч Європа, праворуч напроти зразу Славутич. Це вулиця Стебницька, їдемо вверх до церкви Святого Миколая і там повернемо на вулицю Бандери, доїдемо до самого санаторію Шахтар. Всім приємного перегляду, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу.